Творчий доробок Тараса Шевченка вважають нелегким для сприйняття дітьми. Справді, у нього знайдеться небагато поезій, призначених для найменших читачів. Однак кожен твір пройнятий такою невимовною та безмежною любов'ю до дитини. Зі мною погодяться і юні учасники всеукраїнського проекту «Талант Арт». Нещодавно вони презентували свої роботи на тему «Мій улюблений сюжет у творчості Тараса Шевченка» у Черкаському обласному художньому музеї. Це вже не перша виставка на згадану тематику, однак цього разу в ній взяли участь діти віком від 7 до 17 років з усіх куточків України.
В центральном зале нашего музея представлена всеукраинская выставка детских работ юных художников со всей Украины. Этот проект проходит при поддержке и организации такого международного проекта «Folk Ukraine», который поддерживает многие программы в Украине, такие как фестиваль «Святой Николай», парад вышиванок очень известный и другие. И как бы тема этой выставки – любимый сюжет из известных произведений Тараса Шевченко. То есть мы видим, что на рисунках детей оживают такие яркие, знакомые всем нам персонажи и герои произведений великого Кобзаря.
Вражає не лише кількість малюнків, більше 400, різноплановість технік, графіка, живопис, акварель, гуаш, а й розмаїття тематики. Крім традиційних сюжетів, які ідеалізують сільське життя, підносять до найвищого рівня ідеал української родини, сон, садок вишневий коло хати, власне, дитячої тематики, і золотої й дорогої, світає, тече вода з-під явора, мені 13 минало, широко представлена тема нещасливого кохання Катерина, Тополя утоплена, а також гайдамацький рух, Козаччина, гайдамаки. Юлія Задорожна – одна із учасниць виставки. Юна черкащанка темою своєї роботи обрала гайдамацький рух, оскільки вважає, що це як ніколи переплітається із сьогоднішніми подіями в Україні.
Я намалювала свою роботу «Гайдамаки», вона ось там. І мене надихнуло намалювати цю роботу саме те, що зараз для України дуже важкі часи, кожному потрібна підтримка і матеріальна допомога. І ця картина якби об'єднує всіх українців, щоб кожен з них був патріотом і нікому не було байдуже за майбутнє нашої країни.
Дівчина говорить, що на створення роботи пішов місяць. Для малювання використовувала спеціальний цупкий тонований папір. Працювала вона із задоволенням, а в своєму доробку має ще декілька картин на шевченківську тему.
Мені близький твір «Тополя», «Утоплена», «Заповіт».
Я намалювала тополю саме тому, що вона передає оцю самотність жінки і її долю.
Керівник арт-студії «Глорія» Олена Жук зауважує, що до вибору теми підходили серйозно. Спочатку обговорювали її зі своїми вихованцями, згодом працювали над засобами втілення. В цілому ж такі виставки сприяють підвищенню самооцінки та творчому розвитку юних учасників.
В цьому проєкті від нашої студії взяло участь семеро дітей. Вони представили роботи на шевченківську тематику. Це дівчатка. І кожна робота представлена в своєрідній техніці. Ми зразу вибирали твори Шевченка, передивлювалися, потім обговорювали з дітьми, як саме можна відобразити той чи інший твір. Коли вже вибрана була тематика, на якій ми зупинилися, ми вже потім думали, в якій техніці можна це виконати, яка техніка більш виразніше покаже саме цю тему. Ну і залежно від можливостей дитини теж вибирали техніку виконання. Музей цей художній запросив на участь у проєкті плакати на шевченківську тематику. І там уже ми представили дітей в різному віці від 4 років і до 15 років. Ми малювали плакати саме на шевченківську тематику. Виставка експонувалася саме в цьому музеї. Наші діти отримали і задоволення, коли виконували, і коли їх нагородили, теж було дуже приємно.
До речі, це вже не перший захід до 200-ліття Шевченка. Навесні художній музей приймав обласну виставку дитячих малюнків на шевченківську тему.
Год празднования 200-летия со дня рождения Тараса Шевченко, и в нашем музее проходило несколько важных проектов знаковых. Один из таких проектов был при поддержке Международного фонда Возрождения и «Украина 3000», назывался он «Выставка социального плаката Шевченко Forever», где средствами таких современного языка, молодежного, в виде там смайликов, комиксов, известные слова из строк Шевченко были интерпретированы молодежью, и они получили такое широкое звучание и интерес молодежи. То есть слова Шевченко вечны, вне времени и поколений.
Также был замечательный проект, который у нас проходит ежегодно. Это областная выставка детских работ, где представлены работы со всего Шевченковского края. В этом году было задействовано около 30 учебных заведений, школьных направлений художественного искусства. И он приобретает с каждым годом все больше и больше интерес. И как результат, это номинация на премию Данилы Нарбута, народного художника Украины, и лучшие работы потом представлены и остаются в экспозиции музея, они представлены в залах нашего музея.
Викликає замилування не лише поетичний рай Тараса Шевченка, а й його втілення на полотнах. Споглядаючи, як дитячі ручки виписували кожну деталь у своїй роботі, здається, що створені образи оживають і говорять до вас Шевченковими словами. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало, у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо й село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Чи не найбільший вияв любові до діток зустрічаємо в поезії «На Великдень на соломі». На Великдень на соломі проти сонця діти грались собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, а тій стьожку, тій стрічку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапові, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка. Рученята сховавши в рукава, мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала. А я в попа обідала, сирітка сказала. Нехай наші діти завжди матимуть турботливих, люблячих батьків, уважних та мудрих учителів і радують нас своїми успіхами та талантами.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми будує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці. Схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень, а вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую. Душа моя, чого ти сумуєш? Душа моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо-високо, за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, утім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину дитину, єдину надію війську отдають, бо його, бач, трохи. А он де під тином опухла дитина, голодна є мре, а мати пшеницю на панщині жне.
А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати оцурелись, й чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ю недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською. Душа моя убогая, лишенько з тобою уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати, пошлем думу аж до Бога, його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати.